Тарас Григорович Шевченко. Уривок із комедії "Сон". Та й сон же сон, напричуд дивний, мені приснився. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками, а я за нею та за нею. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари.